Добрий вечір, друзі мої великі й маленькі, а особливо дві дівчинки-україночки Емелі та Мелані. Привіт, красуні, які залюбки слухають тітку Марію. Всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці, в ліжечку чи на порозі, а чи й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи в люлі, чуйте та відчувайте. А що не зрозумієте, то старших запитайте та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. Вже скоро пан вечір накине на плечі м'якенький картатий плед, зручно всядеться на крісло гойдалку перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку Нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики, а тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочки свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, вслухаючись у спокійне, розмірене дихання малечі, та й не тільки. Вишиванка. Моталася, крутилася шпулька колісниця. З притупами, з прискоками, наче танцівниця. Гоп-туп, гоп-туп, з вечора до ранку. Буде завтра на світанні гарна вишиванка.
Вдягалася у ниточки й голочка тоненька, по білому полотнищі бігала маленька. Гоп-туп, гоп-туп, зраночку до нічки. Вишиває спритна голка блузочку під стрічки. Зустрілися між канвою ниточки барвисті, гостинними обіймами сплелись, мов в намисті. Гоп-туп, гоп-туп, кольори вальсують, візерунки та мережки до ладу гуртують. Між ромбиків, квадратиків, зигзагів й низинки вишивають вмілі руки хрестиків корзинки. Гоп-туп, гоп-туп. В українців свято. Одягають вишиванки у цей день завзято. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко.
Золоті ночі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки зазиває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.